Учні Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського, як отримали ноутбуки, відразу їх випробовують. Сучасні діти і підлітки прагнуть рухатися в ногу з часом. І, власне, без нових технологій сьогодні складно.
Дуже сподобались, вони дуже хороші. Ну, для нашої школи вони дуже потрібні через те, що ну, старі комп'ютери вже застаріли, і це буде добре для нас. Виконання, ну, різних завдань, там просто розуміння нової техніки.
Ці ноутбуки поможуть нам розвинутися у інформаційних технологіях. Ми будемо більш просвічені в цьому, тому що наші минулі комп'ютери не були настільки потужні, як цей. І тому ми зможемо багато що нового робити.
Матеріально-технічна база будь-якого навчального закладу потребує оновлення постійно. І сучасна техніка, яку привезли в гімназію представники благодійного фонду «Чисті серцем», тут пилюкою не припадатиме, каже директор Володимир Ткачук.
Подарунок неймовірний, який ми, напевно, і не зовсім очікували, бо розуміємо, що це дуже непросто, це є дороговартісна річ. Але з Василем Михайловичем ми маємо певну співпрацю, бо кілька років тому завдяки йому наші дітки відправлялися за кордон. Кращі учні нашого навчального закладу. Тому це десь є наступний етап нашої співпраці. І дивлячись зараз, які це комп'ютери, ми розуміємо, що однозначно це для навчального процесу всього нашого закладу, нашої гімназії, це є неоціненний подарунок, який на тривалий проміжок часу зніме нам всі питання, які пов'язані з такою дисципліною, як інформатика.
Благодійний фонд «Чисті серцем» уже не вперше дарує схожу техніку навчальним закладам. Зокрема, напередодні ноутбуки відвезли в Шепарівцівську школу. Головне, щоб наші діти мали змогу навчатися в гарних умовах і сучасним обладнанням, каже співзасновник фонду Василь Вишиванюк.
За підтримки Міністерства закордонних справ ми маємо можливість сьогодні знову ж роздати 25 ноутбуків на три школи. Це і Коломийська гімназія, і Шешорська школа, і також Печеніжинська спеціалізована школа. Це ми сьогодні туди відвеземо і передамо ці ноутбуки, щоб діти мали можливість нормально вчити. А ця вся допомога, це нам наші хороші партнери, друзі, це в'єтнамський народ, вони закупили ці ноутбуки і передали, навіть тут у кожному ноутбуці вже і хороші ліцензійні Windows є, і досить вони хорошого п'ятого покоління на сьогоднішній день, і дуже швидкі. Отже, перші тільки що діти оцінили роботу їхню.
Такі ж ноутбуки від благодійного фонду «Чисті серцем» отримали й учні Печеніжина і Шешорів.